Роботи нам потрібен папір жовтого кольору квадратної форми. Ми з вами будемо прикрашати кахлю, стаканчик з водою, фарби акварельні, підставка під пензлик, пензлик і серветочка. Перед роботою закатуємо рукава по лікті і даємо напитися водички фарбам, які притаманні опішнянському розпису, зеленого кольору, коричневого і жовтого кольору. Напилася фарба водички. Промакуємо пензлик. Сьогодні будемо вчитися малювати восьмипелюсткову квітку. Ставимо крапочку тичком, перевертаємо пензлик жовтого кольору. Вимиваємо, витираємо. Всім ворсом пензля вмикаємо фарбу зеленого кольору. Тримаємо пензлик за металевий комірець. Ставимо мазок вгорі, внизу, з однієї сторони і з іншої сторони. Вимиваємо пензлик. Вмикаємо всім ворсом пензля фарбу коричневого кольору. Тепер ставимо мазочки між ними. Вгорі і внизу. Ось у нас вийшла восьмипелюсткова квітка. Вимиваємо пензлик, просушуємо. Вмикаємо кінчиком пензля фарбу коричневого кольору і малюємо похилу лінію вгорі, внизу, кінчиком пензля малюємо, не відриваючи руки, з однієї сторони і з іншої сторони. І з іншої сторони. Вимиваємо пензлик, вмикаємо фарбу тичком зеленого кольору і ставимо крапочки між прогалинками нашої лінії.
Тичком. Вимиваємо, витираємо в серветочку, не забуваємо прибирати наші робочі місця. Чекаємо ваших звітів, привітів.
Що нажимати?